Та ні, починайте.
Всім доброго дня! Сьогодні підсумок рибацького сезону. Всі члени спілки із 130 душ, хто зібрався сьогодні.
Значить, у нас в статуті написано, збори рахуються дійсними, якщо прийшло люба кількість членів спілки. А оцей рік, де проходить, значить, ми впорядкували оці пляжі, де ви знаєте, побудували оцю бесідку. Ми зробили дорогу, де ви знаєте, засипали жорствою. Значить, ми запустили рибу в цьому році. І ми робимо зараз у вершині, щоб вже можна було нормально приїхати і контролювати, щоб там сітками і не вилавлювали рибу. Ну, ви знаєте, проблему я писав у цьому. Тому цю роботу зробили. Зараз у статуті написано, що правління повинно значить, організовувати роботу і план робіт на наступний рік. Значить, у нас Владислав Володимирович є такий, який субадмін у нашій групі. Значить, то він запропонував, що на слідуючий рік, щоб оця наша зона вже закріпити її, то посадити дерева на слідуючий рік. За щільність. У нас виходить, ну, і він каже, інститут, що є карасі якісь смесі, там, не знаю. Для того, щоб визначити щільність, я хотів, щоб він іхтіолог, ну це іхтіологу треба гроші платити. Він каже, що треба сеті 36 вічко, 40, 50 і 60. Ну, ми купили вічко 55, не 60.
Це однорядки, це не путанки.
Це однорядки, не путанки. Значить, ми ставимо ці сітки, значить, тоді із однорядки бачимо, міряємо, випускаємо рибу, як і з цього. І тоді ми пишемо длина рибини, значить, і вага. Ну, з тої сітки, 35-ки, скільки, і з этого, щоб побачити, бо там же чим більша вічка, тим більша ж рибина. Да? І тоді вони визначають, чи є притормажування у рості цієї риби із-за цього, що там перенасищений ставок, чи ні. І яка кормова база. Тому я там писав, що визначить, хто буде участвувати у цих, значить, міроприємствах, треба, щоб випускати, бо зараз вже і не тепло. Друге, що ход риби, не знаємо, де. Ну, то у рішенні зборів написано, що ми, ну, скільки хоче, скільки лови карася. Тому оце так, хто бажає, або чи це буде контролювати члени правління, чи як ми цей будемо робити. Тут як робити вже.
Та всі хай приходять, любий, хай
Да,
Дивляться, хай ловлять, приїжджають.
Ми
Поставили ці сітки, провіряй, треба, щоб це робило троє суток. Ну, кажуть, що її так багато, що воно запутає. Ми через 2 чи через 3 часа ви підняли, вона однорядка, випустили ту рибу. І заміряли длину, що у 30, у 35 попало скільки штук,
У 30-ку попало скільки то там того.
Скільки то штук, 40?
і це і зважили її.
І зважили її.
І це зважили одного, може там до одної грами не буде, і випустили його. Тоді одаємо, даємо дані в інститут.
Одного зважили, ти посчитав.
І він каже, що вічка 36, 100 кілограм, там длина скільки, 40 вічки, скільки то, і ето.
Такої тури.
Він дивиться. І тоді він дивиться по оцих вичіві, чи велика риба, якщо вона інтенсивно росте, чи іменно ми в сітці 35 багато мелкої риби, що вона не росте, щось уже щось не те. Або це велика щільність, або кормова база, або хрен його знає що. Ну вони знають. Оце я вам кажу за щільність. Оце. І за щільність, проведення щільності ми проголосували на зборах. І там є рішення зборів. І купили сітки на основанні рішення зборів.
Зато пінопласт даже там?
Всім доброго дня, вітаю, слава Україні! Попливли хлопчики провірять сітку. Пройшло майже 2 години. Зараз провірять, чи є риба, чи забита, чи нема в ставку риби. І всі будемо задоволені результатом. Або хорошим, або нехорошим. Так, припливли хлопчики із рибою.
Давай, пацан. Я вас пацан.
Зараз будемо дивитися.
Держи, нет, держи, держи. А, или... Ну, а, він сапога.
І що в нас? І що в нас там з плотністю?
Плотно охерею.
Як?
Говорят, 3 суток, трое суток, трое суток, говорят.
Мама мія! Ага, троє суток.
Вон дивись, щука яка диви.
Карп попався, да?
Диви, які акули плавають.
Точно, що акули.
Я ж кажу, вони як підстрибували, то з ума сойти.
Надо коропа быстро випустити.
Дивіться, скільки риби.
Коропа випустити.
Коропа одного взяли для отчетності.
2 години.
Ось він лежить, да?
А.
Да, дзеркальний ось.
Здоровий кілограм.
Ну і щука бомбезна, блядь.
Ух, щука яка самошедша ось. Це в телефоні наче не видно. От і кажуть, риби немає, так?
Толстолоби, звісно, кілограм, наверное.
Та толстолоби ж
Краснодеревщик
Блядь,
ніхто за літо не зловив ні одного.
аж коліна болять, блядь. Так луплять.
Краснодеревщик прийшов,
Мокрий весь, ге?
що казав, не треба сітку ставити.
Карасі он які.
Сітку прямо, да? Що, собираємо?
Я понял, я занесу тобі.
Ох і щука.
Давай, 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 давай.
Чтоб руку не порезал. Пошел. Пошел.
А зважить, змірять.
Та наша, ну п'ятерка.
Пятерка.
П'ятерка. Давай, йди. Ні, не до берега, давай.
Красавець, пливи.
Проверяешь, одно должно быть.
Щас він попливе. Щас він втомився ж у тій сітки.
Хай поплаває.
Полюбуємося. <laughs> Плив, Ой, молодець, давай, розпложуйся. Матір Божа, які товстолоби. Хтось хоч один із групи зловив товстолоба за літо, а ну пишіть.
Я два зловив.
Да?
На спінінг.
Так же, бо 24 І ми не будемо більше троє суток там ставити.
Дивіться, які карасі. Рука ось.
Троє суток ми її будемо колотити.
Більше кілограма карасі.
Сьогодні проводимо визначення щільності риби на нашому ставку. Поставили сітки з вічком 80, 100, 35, 40, 50 і 60. Мета визначить за необхідно по методиці інституту, ми повинні на добу поставити ці сітки, потім провірити її, визначити длину цієї риби, зважити її і відпустити. Значить, цим шляхом ми тоді передамо дані в інститут, і вони визначать, яка щільність риби на одному гектарі. І так по кожній вічку ми запишемо дані, зважимо, відпустимо рибу і потім визначить, яка щільність риби на одному гектарі. Після цього ми будемо вже знати, яка щільність і скільки нам треба запускати риби. По науково-біологічному обґрунтуванні нам інститут видав, скільки треба запустити коропа, скільки запустити білого амура і скільки треба запустити товстолоба. Для того, щоб нормально розвивалася риба, була кормова нормальна база, і щоб воно без того, що ми годуємо рибу, ми її не годуємо, отримали задоволення рибаки, коли прийдуть на нашу водойму.
Все вірно, дякую.
Амур он диви.
Взвешивать будем, тут где-то 2,5, нет, три.
Три точно буде.
Три. Больше. Чтобы не порвать жабру, понимаешь?
Так, ну,
Ну, так.
0.
Що тут?
3,
3,5, я так і казала.
Я казав тобі ще трьох.
Випускайте.
Все, випускаємо.
Фотографіруйте, фотографіруйте.
Знімаємо, що ми випускаємо рибу. Давай. Так. Все, поправ його, хай пливе, рости.
А як ото ж на Ютубі показують, а він не хоче.
Угу. Да. Так короп теж, ми випустили, а він до берега пливе.
Він просто не міг через пісок переплити. Я його оттолкнув туди.
Вони втомилися в тій сітці.
Так, пишемо.
Все, випускаємо рибку.
Та хай пливе, да.
Ну, хай пливе.
Зараз я метр візьму.
Все, поплив.
А тут ось сюди лобатих витягуємо.
Давайте другу волю.
Дивіться, які. Мама мія.
Вторую бали освободите от кулька.
Монстри, да. Що ви зважили?
Ну що, кажіть, що?
Кажіть.
А?
Карася зважили що?
Ні, ми карася зважимо, ще не зважили. Щас, длину зміряли.
Ой, зміряли, міряли, да.
Один такий середній із усього вічка 80, виходить, один сам більший 34 сантиметра, а менший 30.
Ого. Ага.
Важим.
Ну, небагато. 2,250.
2,250.
Три карася.
Ну це 700 грам.
Да.
А длина яка?
А, 30, 30 і 34. Ну, я два таких взяв.
Друга ходка.
Та сільотка.
Риби нема.
Помагайте, ребят.
Риби нема.
А що, всі товстолоби?
А вже цей.
Так. Тепер зараз буду думати, куди його дівати.
А тепер дивіться, в ставку нема риби. Бачите, ціле літо сидимо. Не клює та не клює.
Ні? Лодка це якраз. А.
На цей раз одні товстолоби.
Ну чого він на планктон, да?
Боже, кабани.
<laughs> Не ловить.
Давай я буду витягувати потихеньку. Хай вийде і витащить, виходь.
Так, ну і що тут, бачиш, карася нема, ге?
О, щучка мені буде.